Цьогоріч семеро ветеранів з області отримали гранти за програмою «єРобота» на створення або розвиток власного бізнесу. Зокрема, на вирощування овочів у теплицях, виробництво миючих засобів, поліграфічні послуги, доочистку питної води. Детальніше про суми та умови отримання грантів розповіли під час брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Якщо особа із членів сім'ї або учасників бойових дій претендує на суму до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, вона має створити одне робоче місце і найняти на нього працівника. Якщо сума, на яку претендує особа, від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч гривень, то таких робочих місць має бути створено обов'язково два. І, ну, і відповідно найняти працівників на них.
Отримати максимальний грант від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень можуть виключно учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни.
Є е, певні умови. Перше, е, обов'язковий найм чотирьох, чотирьох працівників. І друге, то співфінансування. Особа вкладає в вартість проєкту не менше, ніж тридцять відсотків, ну, від вартості. Та? Інші сімдесят – то саме кошти гранту.
Подати заявку можна через Дію, до неї додати бізнес-план, там зазначити, на які цілі будуть витрачені кошти, а ще план розвитку на найближчі три роки.